Вітаю, друзі! З вами знову канал Цікавих Речей. Сьогодні, як завжди, буде огляд продаж, порцелянові статуетки, посуд, фаянс буде, скло. Тому, друзі, на початку, хто не підписався, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, тому що на цьому каналі ви зможете придбати цікаві антикварні, вінтажні речі для ваших колекцій. Обов'язково натисніть на дзвіночок, аби надалі не пропускати огляди. Ну, а ми почнемо сьогодні з ось такого скляного бокала. Дуже гарний. Дивіться, він такий височенький, десь до 20 сантиметрів. Якщо вам видно з трьох частин склений, це старенька річ. Ось, будь ласка, дивіться поверху, які бульбашки ось. Які роки не скажу, ну десь довоєнні точно, 30-ті, 40-ві. Дуже гарна річ в такому кольорі. Будь ласка, його можна використовувати як бокал, як вазу. Дуже гарна вінтажна річ. Ціна її 800 гривень. Приберемо, щоб не заважав. Далі ось такий штоф, виноград називається. Такого зеленого кольору, рідкісний в такому кольорі. Будь ласка, позолота в гарному стані. На листочках виноградних також позолота гарна. Це виробник Коростень 50-х років. Другий сорт. Будь ласка, кришка до нього. Також позолота не затерта, ціленька. Ось так він виглядає. І ціна його 600 гривень. Далі ще один штоф. Виноград, але другий виробник. Будь ласка, тут також позолоти побільше. На листях, на ручці тут позолоти більше. Ну і трохи виконання друге. Також це виробник у нас ЛФЗ. Тут клеймо стареньке, також 60-х років, другий сорт.
Кришка також в позолоті, все ціленько. Будь ласка. Ціна цього штофу 800 гривень. Далі покажемо вам майоліку. Ось такий бичок. Це Васильківська майоліка. Серія «Дивні звірі» Проторієвих. Автори цих статуеток сімейство Проторієвих. Будь ласка, дивіться, який гарний бичок. Ухмиляється. Є кракелюрчик в дуже гарному стані. Ціна, друзі, цього бичка 2000 гривень. Далі вже такий побільше, в половину. Зараз так, щоб його вам показати. Ось такий баранчик з такими рогами закрученими. Також це, друзі, не штоф, це статуетка, також дивні звірі Проторієвих. Майоліка Васильківська. Будь ласка, дивіться, хвіст такий, роги, борода у нього така поважна. Також дуже гарна статуетка в кракелюрі. Стан супер. Вона така десь і ширина, і висота десь 30 сантиметрів. Ось бачите, навіть не поміщається до мене в камеру. Ціна цього барана 3000 гривень. Далі порцелянові статуетки. Почнемо ось з такого олімпійського мішки. Будь ласочка, гарний стан, гарне виконання. Пояс у нього з позолоти. Це виробник Баранівка. Вони є різних виробників. Можна насобирати дуже велику колекцію медведів цих олімпійських. Ось у нас саме такий баранівський. Ціна його 400 гривень. Далі статуетка сестрички із композиції «Зимовий двір». Ось такі закутані дівчата. Одна постарше, друга поменше. Всім відома статуетка. Виробник Полонне, перший сорт. Зараз цей набір дуже популярний. Ціна цих сестричок 2000 гривень.
Далі ось україночка, мініатюрка, Марічка у віночку. Трохи зажурилася, сумує за своїм коханим. Гарний стан, гарна статуетка, перший сорт. Це виробник київський експериментальний. І ціна цієї Марічки 1700 гривень. Далі ось такий баранчик гжелівський.
Собачка.
Собачка це?
Собачка.
А, собачка, да. <laughs> Як похожий на баранчика. Ну, буде собачка, да. Ну да, собачка з такими вухами, хвіст ось. Клеймо гжель. Будь ласка. Ціна його 150 гривень. Далі ось така статуетка. Не часто в наших краях. Називається «Дівчинка з зеркальцем». Ось зеркальце в неї. В руках вона тримає, сидить і милується. Ось таке обличчя дуже гарне. Така 10 на 10 десь статуетка. Ось дивіться, моя рука. В дуже гарному стані. Ось таке клеймо. Це виробник Сисерть. Ціна цієї дівчинки 1800 гривень. Далі щасливе дитинство. Діти кормлять голубів. Також відома всім статуетка. Вся ціленька, не затерта, фарби на місці, позолота на голубах на місці. Знизу також все добре. Виробник ЗХК Полонне. Будь ласочка. Ціна цих діток 1100 гривень. Далі ось така статуетка. Це басня «Лисиця і бобер», сюжет басні. Ось така лисиця, дивіться, в такому хутрі. Бобер. Ну, я вже вам переказувати слова цієї басні не буду. Ну, статуетка в дуже гарному стані. Рідкісна на сьогодні. Будь ласка, дивіться, який стан, всі фарби. Це виробник у нас ЛФЗ. Вищий сорт. Сортність підтерта, але червоні фарби, вищий сорт.
Ціна цієї статуетки 4500 гривень. Далі на параді або дівчинка з флажком. Будь ласка, також гарна статуетка, старенька, в дуже гарному стані. Показую вам флажок, обличчя дівчинки, позолота, знизу позолота. Стан дуже гарний для цієї статуетки. Фарби всі не затерті. Це виробник ЗХК Полонне. Будь ласка. Статуетка в гарному стані. Ціна її 4000 гривень. Далі плясуні, ось їх дві є. Однакові, трохи відрізняється розфарбування. Тут сукня темного, темно-синього кольору, позолота. Будь ласка, обличчя дівчини. Це автор цієї статуетки Валентина Трегубова, Коростень, клеймо в тісті, вищий сорт. І ось друга плясуня. Тут світліше в неї, сукня світліша,
Волосся.
волосся жовте. Ну, а також позолота, все в гарному стані. Будь ласка, все вам показую по кругу. Також клеймо Коростень. Будь ласка. Ціна цих плясунь 1400 гривень за кожну. Так, ось далі ще така статуетка. Як вона забувся? Як?
Носовіохімовка или Ворошиловский стрілок.
Осавіохімовка, да. Да, Ворошиловський стрілок. Ну, це старенька річ.
20-й.
20-30 роки. Ну, клеймо тут 20-х років.
Клеймо 20.
Ось, будь ласка, городниця. Да, старенька статуетка.
Ну, у них виконання таке.
І є якісь, да, може, трошки пічні.
Пічна тріщинка яка. Вона
Ну, для тих років це, да, статуетка на сьогодні більше 100 років.
нормальна.
І рідкісна вона. Ось дівчина трима ружьо, рушницю.
Рушниця.
Да, це стан гарний, все на ній нічого не відбите, все є. Ціна цієї статуетки 5000 гривень.
Далі ще одна дівчина. Дівчина-скульптор. Тут ми бачимо також таку гарну дівчину, тримає в руках вазу чи кувшин, яку вона виготовляє. Будь ласка. Стан гарний, позолота ціленька, показую вам. Ось на поясі квіточки. Оці всі візерунки, вони всі в позолоті. Ваза розфарбована. Ось обличчя дівчини, будь ласка. Коса, все гарно. Виробник ЗХК Полонне, другий сорт. Будь ласка. Ціна цієї статуетки 2800 гривень.
Це зелене клеймо ставилося 60-ті роки.
Да, це 60-ті роки зелене клеймо.
Ти ж кажи, що да, воно.
Ну, це взагалі це клеймо ставилось з 58-го і по там по 80-ті, да?
Ну, 50, да. Просто перші вони зелені, потім, да, пізніше ставили просто сині.
Да, а потім уже, да, цей скрипичний ключ уже 80-ті.
Ну, це вже 90-ті, 80-ті.
80-ті.
Так, це
Далі ось іще одна травнева ніч, яка попалась нам на барахольці. За останній тиждень, це друга.
дача у нас там
Да. Ось обличчя показую. Також стан дуже гарний. Позолота, фарби, все в дуже гарному стані.
горить.
Да, статуетка. Огонь, як то кажуть. Чи як я кажу. Ось клеймо, друзі, глобус. Клеймо синього кольору, Київ, перший сорт. Вже дуже-дуже рідко такі трапляються. Шедеври. Ціна її 2000 гривень. Ну і наостанок, дійсно шедевр української порцеляни. Статуетка називається.
Царівна Либідь.
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
Дивіться, ось вона на волнах, а во лбу звізда горить. Якщо пам'ятаєте класика того.
Смарагди.
Дивіться, який стан, яка гарна, яке виконання ракушки. Ось тут тина морська. Дивіться, який, да, коршун, берег.
Коршун там в ногах.
Ось у неї в волоссях
Ну, місяць, луна чи.
полумісяць. Да, ну, полумісяць, да. Коса, ось крилля її в позолоті також. Статуетка, ну, да.
Клас. Бомба. Бомба.
Давно ми її шукали, ось знайшли і показуємо вам. Ціна на неї буде договірна. Я думаю, ви розумієте на такі речі, скільки вони коштують. Дивіться, яке тут клеймо.
Вищий сорт.
Вищий сорт, глобус. Дивіться, клеймо, стан клейма, будь ласка. Все в ідеальному стані. Будь ласка, друзі. Кому сподобався наш сьогоднішній огляд, поставте до нього вподобайку. Кому що сподобалось з речей, пишіть, дзвоніть. Телефон, вайбер, телеграм є на початку огляду, наприкінці огляду, є під кожним нашим оглядом в описі. Тому, будь ласка, телефонуйте, пишіть, чекаємо на вас завжди. Ну, а я по традиції хочу побажати вам всім мирного неба в нашій країні, всім людям доброї волі з других країн також миру. Всім вам міцного здоров'я, пока і побачимось на барахольці. Ти заходь, коли що.